165 гривень за жіночу легку фланелеву сорочку від бренду Esmara. У лоті їх буде 14 і ціна такого лоту 2310 гривень. Розміри від XS до L. Покажу, які будуть варіанти. Буде як упаковочка, так і без. Ось так гарно вони виглядають на модельках. Це такий рожевий колір, гусяча лапка та чорна клітинка. Але зараз покажу, щоб ви краще зрозуміли, в розгорнутому вигляді і детальніше покажу, як вона виглядає. По-перше, що ми бачимо, це кишенька, така грудна, одна з однієї сторони, гарний комірець, також гудзики, все дуже якісне. Склад тут 100% бавовна. Ось так гарно виглядає. Також манжетики і такі гудзички на рукавах, і поясочок можна собі гарно зав'язати. І вона йде така трошки нижче коліна. Така буде сорочечка. Далі буде в такому рожевому кольорі. Також з комірцем, з поясочком, з грудною кишенею на гудзичках. Дуже якісна тканина, можна ходити як вдома, так і кудись виходити на якісь зустрічі, прогулянки. Дуже стильно виглядає, навіть під лосини або просто під якісь колготки капронові. Дуже гарно поєднується з різним одягом. Виходить у нас 165 гривень за одиницю, розміри XS буде 2, S 5, M 5 і L 2. Для замовлення такого класного лоту звертайтесь до наших менеджерів.